Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні ми обговорюємо міжнародне оподаткування. Отже, темою сьогоднішнього відео є те, як працює усунення подвійного оподаткування, власне, як тлумачаться конвенції, тексти міжурядових угод про уникнення подвійного оподаткування у випадку, якщо доходи можуть оподатковуватися в одній із договірних країн. Якщо конвенцією передбачено чітко визначення, де оподатковуються ті чи інші доходи, наприклад, дохід у вигляді, не знаю, реалізації нерухомого майна оподатковується тільки у країні, у якій це власне майно знаходиться. Отже, тут не виникає жодних обов'язків усувати подвійне оподаткування, тому що чітко є норма, яка визначає, яка країна отримує податки від такого виду доходу громадянина. Інша справа, якщо конвенція дає можливість вибору або дає альтернативу, і, наприклад, фраза у конвенції звучить так: вказані доходи можуть оподатковуватись також у державі, яка проводить виплату таких доходів, ну, відповідно до певних там ставок чи обмежень. Отже, що відбувається далі? Це означає, що, наприклад, дохід з джерелом походження певного виду може оподатковуватись у іншій державі, ніж Україна, а ви податковий резидент України. У цьому випадку країни, взагалі усі країни, можуть встановити різні способи уникнення подвійного оподаткування. Може бути метод так званого податкового кредиту, може бути так зване звільнення від оподаткування, а може бути комбінований метод. Тобто у одних випадках так, в одних випадках інакше. Отже, Україна використовує метод податкового кредиту. Відповідно до статті 13 Податкового кодексу України, Україна має право на зменшення, ну, тобто фактично сплачені податки за кордоном, а можуть особою бути зазначені у декларації як сплачені, і відповідно зменшується сума податків, які сплачуються в Україні. За умови, звісно, збору повного пакету документів, такого як підтверджуюча інформація про факт сплати податків в тій іншій країні, ну, відповідно, декларування тих доходів, а також ми говоримо про те, що сума податку, який сплачений в іншій країні, не може бути задекларована як зменшення в Україні більше, ніж у тій сумі, в якій би оподатковувалося в Україні. Умовно кажучи, якщо ви з якогось виду доходу сплатили 30%, то в Україні ви не можете заявити повернення переплаченого податку за кордоном. Максимум, що ви заявите, це ті ставки, які на цей вид доходу передбачені в Україні. Отже, майте на увазі, що існує тільки от, власне, спосіб так званого податкового кредиту, і немає способу звільнення від оподаткування. Тобто, якщо доходи оподатковувалися в іншій державі, І ви, наприклад, декларуючи їх в Україні, претендуєте на звільнення від оподаткування. На жаль, звільнення від оподаткування не в нашій ситуації. У нас локальне законодавство може мати власні якісь очікування стосовно вашого доходу. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, присилаєте запитання, ставите лайки, рекомендуєте друзям. На все добре, до побачення.